І так, в минулому відео я розглядав, як робити з плагіном Decal Machine. Плагін дорогий, там шістдесят доларів коштує. І я розробив свій шейдер для декалей для використання просто з Asset браузера. Прикол в чому? Мій плагін безкоштовний і робить те саме, і робить за рахунок blender. І так, давай включимо Asset Browser. Я файл приложу до відео. Файл blender ви просто кидаєте в бібліотеку в свою assets, і у вас з'являться такі дві штучки. Одна штучка — це матеріал, друга штучка — приклад асета Parallax, приклад декаля. Далі ви зможете свої декалі доробляти різних форм і всього, тут саме головне матеріал. Використовується просто, от я перетягую, і він вставляється така декалька. Якщо у вас будуть різні декальки, ви зможете без, без декаль машини просто з assets вставляти свої декальки. Чим ця декалька класна? Ми можемо зайти в shading. От, от мій шейдер я зробив. Я використав з декаль машини модуль групу, яку він робив, розраховував паралакс, і зробив свій шейдер. Значить, в цій групі ви можете регулювати глибину. Щоб паралакс відображався правильно, треба тут в режимі перспективи робити. І ми можемо глибину паралакса міняти. От як вийти, ми бачимо, що тут глибина зараз зависока. Да? Так, зайдемо в shading. Тобто все працює. От вімкнути і глибину. І за рахунок паралакса це не тільки Normal Map, і краще робиться. Для порівняння я додав тут в сцені ось з декаль машини asset, ось asset той, що я зробив шейдер. Е, порівняємо його так. Так, в декаль машині шейдер зроблений так. Здається, він тут малий. Ну, модуль один і той самий, ось нуль один він використовує. От мій шейдер. Зараз теж включу нуль один. нуль один, щоб вони одинаково виглядали. Так, в чому відмінність? В декаль машини тут все дуже запутано і дуже на, накручено. Тут Візуально він здається меншим, да, чим, ніж мій шейдер. От мій шейдер вроді би багато. Насправді мій шейдер дуже простий, і ви зможете його дуже легко міняти текстури. В моєму шейдері от є одна текстура, друга, третя, четверта. І ви оці чотири текстури міняючи, просто, ну, як запікати, я покажу в наступному відео, як запікати для паралакса. Це просто P B R текстури, от карта Emission, карта Normal Map, е, це карта, м, об'єднано три карти, е, Ambient Occlusion, курватура і карта висоти, хоча можна просто Ambient Occlusion, вона розділяється на три канали тут. Е, Якщо глянути, я зараз клікну, от у нас Ambient Occlusion, е, курватура це для, на краях для потертостей, да? Для таких ось на углах. І карта висоти це для бомба можна використовувати, хоча я тут в шейдері не використовую. Так. Далі у нас іще йде. І маска. Маска для чого потрібна? Для того, щоб відокремити фон. Тут можна фон відокремити по, по масці. Зараз я покажу так. По масці, да, щоб оце, по цій масці. І можна кинути оцю маску в альфу. Але справа в тому, що тут от нормалка, ось оце, оцей скос, да? І тому не в альфу, тому ця маска відокремлює шейдер. Тут ось зроблено два шейдера. В одному розділяю на два шейдера, шейдер із фоновим зображенням і шейдер із головним зображенням. І тому в масці об'єднано два канали. Перший канал чорно-біла маска загальна, да, відокремлення, і другий канал внутрішня частина маски. Так. І в принципі, що тут ми мож-, ви можете робити? Ви можете колір фона міняти оцей, да, під ваш матеріал, ну просто копіюєте. І глибину паралакса, да, текстури просто свої сюди втикаєте. Е, що ще тут є? Ну, ці всі дані міняти не треба. Єдине, що тут. Ну, ро, да, Roughness. В Roughness використовує карту, ту, що я показав, курватуру. І тепер же ж зрівняємо із плагіном, який в Decal Machine. В Decal Machine він вроді би простий, насправді е, Якщо відкрити групу, от що тут твориться все. Да? Тому я не захотів його використовувати. Оці, оці всі, оці всі оці зв'язки я все видалив. Я спростив е, до максимального. Я люблю прості шейдери. По-перше, він безшвидше робить мій. Е, по-друге, тут е, чорт голову слома, да? Тобто а, щось мутив, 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 щось автор. Він робить класно. У мене робить все те саме візуально. Так, контрол-C. У мене візуально робить все те саме, просто контрол-V. Просто простіше і швидше. От візуально ніяк, ніяких відобра... ніяких, ніякої різниці немає. Можливо, десь тут roughness я трошки більше-менше відрегулював, це можна. Так. Де в мене тут roughness? Roughness це в мене отут. Ми можемо сюди просто накинути Shift-A, яскравість, контрастність і контрастом roughness, ну, підрегулювати. Або можемо просто roughness відключити і регулювати вручну для кожного, ось для металу окремо, да? А для тієї частини окремо. Але я, але я от нуль два. Але я roughness сюди додав. Для чого? Для того, щоб оці кути були потертості. Так. Ну, типу, типу як, як потертість, їх можна регулювати, можна, наприклад, сюди також додати Color Ramp. Зараз. Shift-A, Search. Color Ramp. Наверх це пішло roughness так само до цього шейдера, отого шофуна. Ой, щось я не те всунув. Shift-A, Search. Я ж Color Ramp хотів. О. От, і Color Ramp нам дозволяє більш гибко редагувати. Якщо ми включимо Ctrl-Shift-клік, ми побачимо, що воно регулює Color Ramp. І от Color Ramp ми от регулюємо насправді оцю маску. Да? Оцю маску оцих потертостей.
Так. І далі ми можемо, наприклад, зробити міксер Shift-D на roughness. Е, і вставити, вставити фактор оцей, е, оці потертості. А звідси вже виходять два кольори, для яких я вказую, ну, відділяю чорне від білого, скажімо так. Так, давай ми вернемо наш колір, щоб ми бачили roughness. Або оце навіть. От що в нас виходить, ми, наприклад, тут можемо регулювати тепер roughness. Чорне. Давай, давай зробимо муль... А, тут multiply вибраний вже. А тут хай біле буде. Тобто загальний фон такого roughness. Тепер, якщо ми включимо оце, і ми зможемо тут, тобто ось загальна, загальний roughness загальної, загальної деталі, да, регулюємо. А тут регулюємо, наскільки він, хоча він перекривається, давай, можливо, мікс зробимо. Да, ось видно воно. Самі кути, оті, що я підконтрастив color ramp ом, оці кути, що я підконтрастив, от вони регулюються. І таким чином можна цими кольорами, от біле, чорне. От зараз, зараз воно не блискуче, зараз блискуче. Ми можемо, звісно, його поміняти місцями. Поміняти місцями — це отут натиснути Flip Color Ramp. І тепер у нас занадто, я не туди поміняв, воно повинно сюди місцями. От ми пом-, ну, можна було інвертом фільтром зробити. Так, і тепер ми можемо, давай тут зробимо чорне. І тепер ми можемо так регулювати кольори.
От загальна, загальний блиск. І блиск самих оцих е- кутів, да? Тобто навпаки. Ну і далі ми включаємо, включаємо наш повний шейдер. І от він отак виглядає гарно, так. Тобто, в принципі, шейдер, ось шейдер Decal Machine, ось шейдер мій. Ну, я тут ось от трошки близько довів, да? Оці кути потертості зробив. І от виглядає так прикольно, реально три дешно, ну, взагалі бомбезно. Ще що тут можна було б зробити, тут би можна було на, на displacement зробити, на displacement зробити вихід карти глибини. Отут у мене є карта глибина. Ой, це не то. Отут вона. Тобто, ось о H, curly H, де розділяється на R G B, канал B — це карта глибини. І карта глибини я міг би, я міг би вивести ось сюди на H. І тепер воно б додало б таку додаткову глибину. Але справа в чому мені воно не сподобалось. Чому? Тому що ем, карта глибини низької роздільної здатності, і воно додає такого сміття в сцену, да, таких ось шумів. Через те, що кар... ну, якість текстури не дуже висока. От. І тому я вирішив карту глибини не використовувати, тому що тут вже є паралакс, і паралакс вже виконує свою функцію. Але якщо, наприклад, в ігровому движку ви використовуєте, не використовуєте паралакс, вам понадобиться карта глибини, тому карта глибини в шейдері присутня. Тому, в принципі, це така універсальна штука. Так, видаляємо карту глибини, далі нам не треба. Так. І давай оці та колор. Та є моя. Кнопки путаю. Так, shading, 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 shading. Shading файл збережу. І заразом запакую файл External Data Pack Resource. Запакував усі ресурси, щоб у вас вони були, оці ресурси шейдерів. І ви в посиланні до відео берете оцей файлик, і у вас будуть оці два асета. Тобто ви створюєте будь-який файл, файл new, general.
У вас є оці асети. Ви можете е, вставляти, е, ну, якщо матеріал кинути, він все сковеркає, бо незручно. Тому, е, тому я зробив о- уже готовий асет один для прикладу. Що він з цим з кубом кинувся. Ну, з кубом так з кубом. Мені здавалося, я без куба асет кину, а ну. Ну, з куб. Буде у вас асет з кубом. Куб видалите, якщо що. <laughs> З кубом чого? Щоб подивитися фон, да? От у вас буде такий асет. І ви можете е, з- в нього відкрити і підставити свої текстури, да? Тобто матеріал. Аб- Або якщо вам потрібно просто матеріал, ну, наприклад, створюємо от Shift-A Mesh план, от ва- ваш матеріал, ви просто кидаєте сюди матеріал, і він ось готовий матеріал застосований. Єдине, що ви заходите в shading і міняєте оці свої текстури на свої. Як запікати текстури для оцих асетів, м, я вам покажу е, в наступному відео, м, в туторіалі про Marmoset Toolbag. А оці асети ви можете застосовувати тепер на свої, от, наприклад, якщо ви зробите собі якийсь куб. Так, давай до- додамо йому якусь текст. Та давай червону текстуру додамо, у нас є вже. От у нас куб. Контрол-B. Давай ми його згладимо, щоб він був гладкий. Shift, е, Auto Smooth. От наш куб. І ми можемо е, просто ці асети. Так, да, це куб треба виділити. Просто ці асети е, розміщати е, з прилипанням до фейса. Так, Rotation, включимо Align Rotate. S зменшуємо, G. Тобто ви зберігаєте сюди всі свої асети і ви можете розміщати, так, G трошки вище, щоб не перекривалося. І розміщати на свої об'єкти асети, е, врізати їх навіть можна, наприклад. Вибираємо куб, як його врізати, так, троєчка. Е, З контролем вибираємо цей асет. Да, як його вибрати з контролем?
Давай, щоб вибрати, ми його G Z вверх піднімемо. Вибираємо цей куб, заходимо в режим редагування, тепер з контролем націлимо на контур, вибрали цей asset. Тепер рівно стаємо. Е, двойка, mesh, е, Knife Project. От у нас пропеклося, да? Тепер ми заходимо, заходимо, видаляємо цей фон X-Face. Да? Опускаємо нашу декальку, виходимо в режим редагування. Вибираємо одну декальку, об'єкт, контрол-G об'єднали. Тепер заходимо в режим редагування, троєчка. Так, включаємо перелипання до вертексів. G Z і вниз до вертекса приліпляємо. Е, у нас проблема вийшла, контрол-Z відміню. Я в режимі перспективи його випік. Так. Так, де, зараз відміню до того моменту. Ага, воно не збереглось. Ну да ладно, нове зробимо. Е, нове зробимо. Ми можемо просто отак зробити нарізку, наприклад. контрол R, контрол R, троєчка. І оцю текстуру, ось, ой, ось, щоб бачили. Ось. Так. U V розгортка. Да, так незручно, тепер її треба розтягувати, цю текстуру. S. Ну, але це теж ще один варіант, як її робити. Y. Типу, ось такий варіант, так варіант ми можемо вбудовувати, да, врізки. Але класичний метод Shift Mesh план, наприклад. Просто робимо так. Треба виключати перспективу. S, G.
З контролом я зажимаю, щоб воно прилипало до поверхні. От воно до поверхні зараз чітко приліпилося. Так, S я можу зробити. Е, воно виглядає зараз погано, бо воно виглядає в перспективі, робить, ну, гарно робить в перспективі паралакс, а без перспективи він ото так в ортогональній він фігово робить. Тому така фігня S, е, Y, ой. Та я не пойму, не можу війти. Це новий blender, щось він трошки підглючує. Так, давай зробимо так. Вибираємо. По-перше, я хочу S, Z отак звузити. Так, вибираємо наш об'єкт, заходимо в редагування, з контролом вибираємо. Блін, це ж треба так. З контролом вибираємо оцей об'єкт. Ось о. Його складно вибрати, але треба вибрати якось. Так, без перспективи. Тепер робимо Mesh Knife Project. От воно пропеклось. Тепер виходимо з редагування, виходимо, заходимо в редагування куба. Так, давай в слеш. Вийшов в ізоляцію. X face, видалив оцей face. Тепер виходжу в слеш з ізоляції, і ось у нас оця штука. Контрол G, приєднуємо її. От вона вписалась, тепер виділяємо все. M by distance, чотири вертекса склеїлись. Дивимося, що в нас вийшло. У нас ось врізався наш, наша декалька врізана в куб. Дуже прикольно штуки робляться, без плагіна, без декаль машини, без нічого, не за п'ятдесят доларів, безкоштовно. Ці всі. Запікання в наступному відео, якщо буде, будете лайкати, підписуватися, те відео швидше вийде про запікання. Всім пока.